Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите відео, пов'язані із конструкторами LEGO. Зустрічайте, чергова новинка 2025 року. Це ось така моделька LEGO City Formula 1. Як ви знаєте, цього року в нас вийшла ціла лінійка конструкторів LEGO City Formula 1. Це пов'язано тому, що у нас появилась нова франшиза. І ось я вирішив вам купити ось такий конструктор. Це у нас аналог, прототип дуже старого теж конструктора Формула 1, але, як на мене, це набагато краще, адже за 1000 гривень ви отримуєте 322 деталі, 5 мініфігурок, цілу машинку Формули 1, ну і станцію, де її міняють колеса і її заправляють. Як на мене, вона дійсно заслуговує своїх грошей і те, щоб ви її купили. Ну, сьогодні покажу вам всі плюси та мінуси, тому обов'язково дивіться це відео до кінця. Друзі, дуже вас прошу поставити лайк на це відео, підписатися на мій канал, адже ми, друзі, йдемо до 5000 підписників. Дуже вас прошу це зробити, аби пошвидше в нас був якийсь цікавий розіграш і ми змогли досягнути цієї цілі. Ну і пишіть свої топові коментарі, адже вони з'являються на цьому екрані. Дякую, що ви їх пишете. Ну що ж, не будемо затягувати це відео, а перейдемо до огляду на цей конструктор, який, як на мене, дуже-дуже класний, один з найкращих в цьому році. Поїхали! Go, go, go! До речі, друзі, якщо ви хочете побачити моє життя трішки детальніше, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посиланнячка знайдете в закріпленому коментарі чи описі. Там дуже цікаво побачити, як ваш улюблений Мар'ян скоро здичіє від того, що в нього залежність від лего. Всім бажаю хорошого дня. Так, ну що, друзі, розпочинаємо наш огляд. Є в нас ось така коробочка, дуже, до речі, гарна. Хочу, щоб вона в мене десь в кімнаті стояла. З іншої сторони ми бачимо досить гарну ігрову функцію зображену, те, що у нас відкриваються оці ворота, і влітає машинка, і тут ще зображено нашу підстоп команду, яка міняє колеса. Дуже прикольно, класно, але все доволі простенько. Так ось, тепер, друзі, йдемо до наших фігурок. Їх тут аж 5 мініфігурок, але, на жаль, Як на мене, нічого особливого. Чесно, трішечки розчарувався. Почнемо з цієї мініфігурки. Отже, це наш пілот, пілот машини. Він доволі дуже простий, у нього просто найдефолтніше обличчя в Лего і доволі простий костюм. Таке враження, що я тримаю якусь фігурку 90-х. Реально, якщо порівнювати з принтами і торсами зараз, то це просто якесь небо і земля. Простий торс, курточка, зображено єдиний плюс, що тут у нас Формула 1, але без ніякої реклами. Ну, звісно, Лего не любить реклами, бо зазвичай зображена різна реклама на костюмах, що футболістів, що пілотів і так далі. Ну і зверху на шлемі теж прикольний принт Формули 1. Доволі дефолтний шлем, який Лего вже використовує бог зна скільки років. Ну і дефолтне обличчя. Чесно, хотілося б трошечки більшого, але що маємо, то маємо. Ззаді теж є принти, курточки і все, нічого особливого. Тепер йдемо до нашої команди, яка міняє колеса, заправляє машину. Ось, це у нас ось такі 4 майстра. Це, звісно ж, дві дівчинки, два хлопчика, бо Лего любить цю рівноправність. І вони вже трішки цікавіші. Всі вони мають одинакові курточки ось такого плану і ось такий класний шлем. А ось шлем, до речі, я би такий плюс до цього набору поставив, бо дійсно, знаєте, виділили цих людей і зробили їм доволі класні шлеми. І позаду воно виглядає ось так, і, до речі, є ще знову ж таки принт, здається, Формула 1, так, якщо я не помиляюся. І, до речі, здається, в кожного, а ні, немає в кожного різного обличчя, але теж є доволі прикольні обличчя. Тут у нас ось таке, тут у нас ось таке з бородою, оце, до речі, класне буде для кастомів. І ще у нас ось така дівчинка. І кожен з них має цей пістолет. Боже, я забув, як він називається. Ті, хто шарить добре в гонках і в машинах, напишіть, будь ласочка. Забув загуглити, як воно називається. Ось, 4 мініфігурки, все. Боже, нічого особливого. Але маємо 5 мініфігурок за 1000 гривень. Йо-моє, це круто, це дійсно круто. Я не хейчу, але це доволі непоганий плюс. Якщо набір піде в хорошу знижку, можна його навіть придбати дешевше. Ну що ж, друзі, поїхали до нашої машинки. Машинка в нас ось така. Я вам в початку цього відео показував стару машину, і якщо порівнювати з цією, то ця машинка набагато менша, на жаль, але вона доволі така прикольна. І її головний мінус, та зразу вам мінус говорю, це те, якщо посадити нашого пілота всередину, він буде в нас, тобто ось так нагнутий, так? А якщо подивитися на реальну Формулу 1, то пілот у нас сидить ось в такому плані і терчить від нього тільки голова. А тут, на жаль, терчить половину тіла. І трішечки, як на мене, такий великий мінус. Тобто, ну, взагалі якось не гарно воно виглядає. Якщо порівнювати реальними гонками, то там все виглядає трішечки по-інакшому. А тут у нас він просто зігнутий, ну, такое, як на мене. Ну, хоча з якого ракурсу дивитися, але Як на мене, все одно, щось не альо, як на мене, не альо. Це у нас, на жаль, а ні, це у нас принт, та один єдиний, здається, принт в цьому наборі, Формула 1, звісно. Має вона ось такий перід, гарнесенькі такі о диски, та, ну і колеса. Ну і функція це те, що у нас рухається ось ця кабіна, і тут є, до речі, ось такий ще джойстик. Та, доволі прикольний, до речі, запринтована деталь. І тут в нас є ще ось така Феррарі. А, це друга, до речі, запринтована деталь, Феррарі, і машинка по боках виглядає ось так. Доволі надто просто, чесно, я її зібрав щось за хвилину чи 5 хвилин на стрімі разом з вами збирали. І чесно, дуже просто. От, ну, таке враження, що якусь, знаєте, міздрипіздричку тримає. До речі, пам'ятаєте, в Enlighten, хто є... Кому зараз десь приблизно 15-16 років, Enlighten випускали ось такі малесенькі машинки. Я все дитинство їх збирав, колекціонував і там так далі. Ну, єдині машинки, щось типу Феррарі, які були в моєму дитинстві. Це прототип Лего дуже давній, але загалом просто вам розказав такий цікавий факт, що мав в дитинстві машинки. Отже, значить, головна функція, друзі. Яка ж головна функція? Ми ставимо наших тіпів та <laughs> тіпів сюди, ось сюди, раз, два. І коли заїжджає сама машинка, ось демонструю вам, у нас закриваються ворота і міняються колеса. Хоч трішечки, бачите, неправильно вони стоять, не попадають наші тіпи на колеса, але загалом функція така, що закриваються ворота і міняються колеса. Є функція? Є. Дякуємо і за це, за те, що хоча б це зробили. Ось, давайте ще подивимося саму нашу станцію. Тут у нас, до речі, перше, що кидається в очі, це дорога з Лего Сіті. Доволі прикольно придумано, бо раніше майже ніде її не використовували, а тут в нас є дорога з Лего Сіті. Дякую Лего за це. Ну і бачимо одразу наші аксесуари. Це ось такі колеса з простими вже дисками, як запасна пара. Вони легко, до речі, ставляться сюди і є, до речі, для них місце в самому переді. Це досить прикольно, досить класно. Тепер йдемо далі. Що ще хотів виділити, бачимо, що лежить ще два пістолета для коліс, щоб їх швидко відкручувати і міняти. І також, друзі, бачимо, що... Давайте трішки вам перегорну. Тут бачимо загальний час і дивіться, як гарно заталено зверху. Просто реально прикольно так все. Тут чорне, тут червоне. То, до речі, на жаль, наклейки, але що маємо, то маємо. І це у нас, здається, чи якийсь бензин, чи це просто якісь штуки висять для того, щоб... А, це, напевно, ці штуки висять ніби тут, щоб воно працювало. Хто знає детальніше, будь ласка, напишіть. Буду радий, не дуже я фанат цих гонок, тому можу щось не знати. Тут у нас, на жаль, наклейка Феррарі і бачимо ще різноманітні екрани. Тут екран, тут екран. Це що стосується нашої Формули 1, як вона там їде швидко, чи треба щось поміняти, масло і так далі. А тут бачимо ще ось таку штучку. Вона, здається, мала з іншої сторони бути, але <laughs> вона щось тут поставлена саме так.
Тут бачимо стрілочку, на жаль, знову ж таки наклейка. Ну і, друзі, все. Буквально все, більше нема чого, що тут показувати. Ось так працює наш механізм, тобто машина в'їжджає і виїжджає. Ось так, раз, два, ой, та, ось, і отак. А, тут треба трошечки місця. Тобто виїхала і заїхала. Ми закрили її, переодягнули її колеса, та і все. <laughs> Все, більше нічого немає, але насправді, як на мене, 1000 гривень доволі цікаво збирати, класно виглядає, багато різних аксесуарів і абсолютно коштує своїх грошей. А як ви думаєте, друзі, напишіть в коментарях. Здається, я вам все показав, все розказав, всі мінуси, плюси. Тобто великий плюс, що тут є в нас дорога, сама будівля, гарно заталено, багато аксесуарів, фігурок і так далі. А великий мінус — це те, що в нас в машині не влізає ось цей нормальний водій, як має це бути насправді. Ну і сама машинка менша, ніж була минулого разу. Але це таке, нюанси. Ну що ж, друзі, будемо закінчувати це відео. Дякую вам велике за те, що ви його дивилися до цього моменту. Ви найкращі у світі, дуже вас люблю, ціную. І побачимось зовсім скоро. Все, друзі, не буду вас більше затримувати. Робіть свої справи. І якщо ви додивились відео до цього моменту, пишіть в коментарях Феррарі. Подивимося, скільки підписників дивляться це відео до кінця. З вами був я, Мар'ян, всім бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па-па!